В здоровому тілі здоровий дух. Основна мета фестивалю «Нащадки козацької слави» – заохотити якомога більшу кількість школярів та учнівської молоді до занять фізкультурою та спортом. У Ковелі, який претендує на статус спортивної столиці Волині, на старт загальноміського етапу фестивалю вийшли тринадцять команд, які представляли усі загальноосвітні навчальні заклади міста.
На сьогоднішній день, безперечно, досить актуально стоїть питання виховання здорового підростаючого покоління. Ще якщо зважити на екологічний стан і так далі, то це питання досить гостро постає. З цією метою по школах, загальнонавчальних закладах школи міста проводяться безліч змагань. Ось в даному випадку ми бачимо, проходять міські змагання, міський етап фестивалю «Нащадки козацької слави». Досить таки масові змагання, досить цікаві.
В програмі фестивалю змагання зі стрибків у довжину з місця та вправа зі скакалкою, естафета та човниковий біг, перетягування канату. Кожен із більш як ста учасників фестивалю на собі відчув атмосферу справжнього спортивного свята.
Сьогодні ми представляємо тринадцяту школу, ну, приймали участь і в інших змаганнях, ну і вигравали так серед шкіл. Сьогодні ми бігали чорниковий біг, ну, дівчата приймали участь на стрибків на скакалці. Любимо спорт і перемагаємо.
Перемогти у таких змаганнях завжди почесно. Цього разу найбільш вправними, швидкими та спритними були вихованці вчителя фізичної підготовки загальноосвітньої школи номер десять В'ячеслава Яворського, які посіли перше загальнокомандне місце. Призерами фестивалю стали також нащадки козаків з сьомої та першої загальноосвітніх шкіл міста. Команда-переможниця захищатиме спортивну честь Ковеля у фіналі обласного етапу фестивалю, який відбудеться в травні в обласному центрі Волині. У січні тисяча дев'ятсот сорок другого розпочалася Ржевська битва. Тоді ще ніхто не знав, що жорстокі бої за місто та його околиці триватимуть більше року, а жорна тієї війни перемелять у Ржевсько-В'яземському котлі понад два мільйони людських життів. Ці кадри воєнної хроніки Ольга Адамівна Федорук бачила вже десятки разів, але щоразу вдивляється в екран так, ніби все ще сподівається побачити на них батька. Адам Григорович Литвинець загинув у сорок другому, в рік свого тридцятиріччя, саме в боях під Ржевом. Але дізнається про це лише через шістдесят років після Дня перемоги. В дві тисячі п'ятому році школярі з Тюменського пошукового загону «Югра» знайдуть останки солдата і медальйон, в капсулі якого збереглись усі біографічні дані про нього.
Ото вони як знайшли цього медальйончика капсула, і вони дали сюди адресу. Три роки слали, ніякого відповіду, ну вони не покладали рук. Вони надіялися, що хто-то має бути з родних. От нарешті, як вона зачитувала, навірно, другий чоловік поступив і дав знати. Дав знати на Ковельський воєнкомат, і Суш Василій Федорович вже мені дали знати, і я дала відповідь.
Ольга Адамівна єдина з родини, хто за життя дізнався, де батько ступив свій останній земний крок. Для покійних мами Ганни Іванівни та брата Володимира він так і залишився таким, що пропав безвісти на фронті.
А пропавши безвісті, тому що така сильна німці туди як знайшли, і наші часті туди поступали, і вони не встигали їх в часті записувати. Отим вони так і пропавши безвісті. Такий сильний був наплив.
В серпні дві тисячі п'ятого в братській могилі на меморіальному цвинтарі Ржева перепоховали останки тисячі триста тридцяти воїнів. З них відомо лише одинадцять імен загиблих, серед них ім'я нашого земляка Адама Григоровича Литвинця.
Из них известны имена Мартьянова Ивана Владимировича из Курганской области Карагандинского района, Бояркина Василия Кузьмича из Красноярского края, Литвинец Адама Григорьевича из Волынской области Украины.
Звістка про батька надихнула Ольгу Адамівну на творчість. Її вірші надрукувала стінгазета тюменських школярів, бо в них є справжні почуття і життєва правда.
І їм спасибо от меня. Отца нашли, душа вернулась, исчезли грозы и мечты. И вот теперь должна закончить свою историю с войны.
Незважаючи на увесь трагізм долі, сьогодні Ольга Адамівна почувається щасливою. Тепер у неї є справжні і вірні друзі. Школярі з Тюмені та командир пошукового загону Тетяна Кухаренко щороку вітають одиноку пенсіонерку з усіма пам'ятними датами.
Ото поздоровлення мене. шістдесят дев'ятий рік. І з Новим роком, і з дев'ятим, і з восьмим. Це все їхній отряд. Поздравляють мене, не забувають.
А ще вона щаслива, що виконала головну місію свого життя. Знову з'єднала разом маму і тата. Спочатку ось на цьому змонтованому фотопортреті, а віднедавна і символічно уже на тому світі.
Я вже взяла з батькові могили з землі. І вже як приїхала, то вже я на мамині, вже я їх соєдинила разом.
Війна не закінчена, доки не похований останній її солдат. Ольга Адамівна Федорук знає це з власної життєвої долі. А ще вона знає інше.
Щоб вони викидати.
Таких, хто пропав безвісти, на війні не було. Просто вони загинули, не повідомивши про це живих.
Тривалий час долю дитсадка «Веселка» у Ковелі важко було спрогнозувати. Змінювалися власники будівлі, які не надто переймалися майбутнім дошкільної установи. І, можливо, громада міста назавжди втратила б цей відомчий дитсадок, якби не активна позиція колективу, батьків та бажання міської влади повернути дошкільну установу у комунальну власність. Зрештою, компромісну формулу успіху було знайдено. Будівлю дитсадка обміняли на землі комунальної власності. В результаті такого бартеру вдалося не лише зберегти дошкільну установу, а й вдихнути у неї нове життя.
На сьогоднішній день у нашому садочку працює три групи короткотривалого перебування дітей. А у наступному навчальному році планується відкриття ще додаткових кількох додаткових груп. І наш колектив докладає щоденно дуже багато зусиль для того, щоб нашим діткам було весело і радісно у нашому спільному домі.
Спільними є й інтереси батьків. Всі вони зацікавлені, аби діти мали достойні умови для відпочинку та творчості. Тому, коли виникла ідея своїми силами облаштувати ігровий майданчик на території дитсадка, дорослі з бажанням взялися до роботи.
Дуже багато батьків в той же ж день, забираючи дітей, зголосилися на цю акцію. І тати, і мами. Декому не вийшло сьогодні, вони ще вчора тут працювали. Так що в нас колектив дружний, відгукується. Хто ще не зміг допомогти, допоможе ще на тому тижні. Роботи вистачає для всіх.
Разом з батьками та колективом дитсадка «Веселка» пропагувати сімейні цінності у вихованні дошкільнят тепер будуть і члени громадської організації «Освітньо-методичний центр «Родинні обереги».
Сім'я – це все-таки якийсь початок, якийсь фундамент має початися з того. І ми ніби ми хочемо бути тою сім'єю, ми хочемо допомогти не тільки батькам. В основному ми хочемо, щоб діти, це вони наше майбутнє, і щоб вони по-інакшому дивились на наш світ.
Одним із натхненників саме такої моделі розвитку дошкільної установи виступив міський голова Сергій Кошарук. Зважаючи на обмежені можливості бюджету, влада і в подальшому розраховує на ініціативність та самоорганізацію ковельчан.
Я тішуся і радію від того, що в Ковелі активні і волонтери громадських організацій, і відгукуються, і це зрозуміло, працівники виконкому, міської ради, працівники і керівники підприємств, а також підприємці, які фінансують фарбу, матеріали, інше. І разом виходить такий хороший, міцний фундамент дійсно справжнього громадянського суспільства, на ґрунті якого може розвиватися та справжня демократія.
Але найбільше такій небайдужості дорослих зраділи діти. Уже наступного дня облаштований ігровий майданчик дитсадка заполонив дитячий сміх та гамір. Віриться, що і надалі веселка сяятиме все новими і новими барвами, а чорно-білі кольори назавжди залишились у її минулому.